Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves, there's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past.
шістнадцятий номер голкіпер колективу Сергій Лук'яненко, одинадцятий Денис Безрук, восьмий Максим Каменін, капітан колективу, тридцять другий Микола Медяник, сімнадцятий Олександр Микитенко, суперник.
And I know your relationships are never meant to last.
Заговорився трішечки я, Шихов. Шихов, передача на Бабака, Бабак не зміг м'яч прийняти, бачимо там перехоплення має бути в суперників OnlyFans Team, але потрібно такі моменти використовувати однозначно. Семенов, Семенов пас виконує вдалий, але Максим влучити в сіру рід, задалеко голкіпер суперників вийшов. А таким чином можна дійсно суперників зловити, бачимо, там боротьба триває. Бачимо, OnlyFans Team аут розіграє. Простріл, стійка від Шестерньова бачимо. Довгий пас вперед, бачимо закидання. Шестерньов пробиває дуже небезпечно. Лук'яненко, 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 пас на Шестерньова. Шестерньов не очікував від Лук'яненка такої передачі. Удар, стійка, удар, і Лук'яненко рятує власний колектив, бачимо. Одного з колективів. Кучинський, Семенов пробиває, стійка! Дві Савчука. Савчук ліворуч, скидка. Центр, але там захисники точно грають. Удар по воротах від Кучинського. Сумніваюсь. А Каменін може й пробити. Каменін пробиває потужним, точним ударом. Каменін відразу відкочиться назад під удар. І Каменін пробиває вище воріт. Потужний, сильний удар. Каменін на перехопленні грає. Довга передача вперед на Ленковського. Ленковський головою все-таки вдається зберегти м'яч в межах. Каменін, Каменін пробиває, Каменін, який потужний удар. Каменін відразу виходить. І бачимо, там отримує жовту карточку у нас. І бачимо тут відразу у нас серія небезпечних удар. І тут Лук'яненко знову рятує Владко. На Шестерньова, Микитенко. Вперед. І бачимо відразу зараз має бути жовта карточка. Ні. Буде чи ні?
М'яч в ворота ми бачимо відразу. І зараз це буде жовта картка. Це буде, безперечно, жовта карточка для гравця OnlyFans Team. Микитенко заробляє гірчичник. Але якби удар здалеку влучав, а Каменіну не можна було грати руками. Каменін, Каменін, Каменін пробиває! І Оленторський. Шестерньов. Шестерньов передачу невдало виконує. Пугач, Семенов. Семенов м'яч тримає. Скидка на Кучинського. Кучинський передача. І якимось дивом зараз не влучає. Що? Арбітр фіксує порушення. Дуже швидко стандарт розіграно. Передача невдала. Шестерньов сам. Шестерньов. Шестерньов пробиває. Голкіпер в останній момент м'яч вибиває в аут.